Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в Аврорі. По 12 гривень кукурудзяні палички молочні, 60 грамів в упаковці. Мажор снек мультизлаковий 17 гривень за упаковку. Смак вишня. Оновили сезонний стелаж. Давайте подивимось, що тут є цікавого. Чайник заварювальний, ціна 249 гривень із жароміцного скла. Такі термочашки 169 гривень акційна ціна. Турка для приготування кави. Об'єм 350 мл 199. Кава Форт 194 за 225 грамів. Масон кофе тут 420 грамів 269. Мокате капучино напій 44 гривні. Такі чашечки в подарунковій коробочці по 77 гривень. Молоко згущене з цукром. Полтавочка 290 грамів 37 гривень. Акція. Таке молоко незбиране згущене з цукром 290 грамів 64. Такий концентрат чаю Імуно від торгової марки Монік 12 гривень. Імуно плюс лимон, імбир, куркума. Чаї Сонет у пірамідках 20 пірамідок 49 гривень. Чай Ллойд 46 гривень, теж 20 пірамідок. Шоколад молочний 75 грамів 39 гривень. Драже в молочному шоколаді. Це є полуниці, ще бувають вишні або малинка 139. Печиво медове за 17 гривень. Вафельки Артек від Світоч по 20 гривень. Креско, смак банан 39 гривень, 140 грамів. Маршмеллоу по 9 гривень 20 грамів. Торгова марка Демі. Жіночі колготи 230 ден, 279 гривень з імітацією капрон. Бачите, такі вони утеплені, але виглядають як тоненькі. Шкарпетки чоловічі 55 гривень і 59 гривень. Є декілька варіантів поєднання кольорів. До речі, шапочки зараз можна придбати з гарними знижками до 30%. По 99 гривень шапки є. Жіночі, і дитячі, чоловічі. Картопляні чипси золотисті зі смаком чорної ікри. Тут, бачите, є моно золотисті чипси. Такий собі дует. 29 гривень ціна, 100 грамів вага.
Сушарка для взуття працює від мережі 139 гривень. Льодоходи на 5 таких штучок за 39. Контейнери для зберігання нарізок 55 гривень. Є ось такі акційні ціни на вищі, бо вони по периметру однакові. А не акційна ціна 55 на нижчі. <laughs> По факту ціна однакова, просто різні вони по висоті. Вони відрізняються кольором низу. Ця кришка може відщіпатися і просто подавати, як на пластиковому такому, ну, підносі, так би мовити. Та? От, а потім причіпляти. Чесно вам скажу, я такий маю, користуюся, щоправда, я брала ось такий нижчий. Салатники із кришками 139 гривень. Це не один, а цілий набір із трьох штук. Вони схожі ззовні, але вони мають різний об'єм: пів літри найменший, літр і 2 літри найбільший. Такі велетенські салатники на 4,5 літри за 44 гривні. Друшлак за 99 гривень. Він такий має стійке дно, не буде хитатися. Так, знаєте, дивлюся на нього, можете собі таке взяти, бо я маю такий, що він не стоїть. Знаєте, якщо, наприклад, щось проціджувати, треба ще додатково рукою тримати. От, а цей буде стояти, має ще вушко. Велетенський бокс аж на 8 літрів з кришкою за 99 гривень. Контейнер об'ємом літр «Мій обід» за 27 гривень. А є набір, тут три контейнери 700, 500 та 300 мл. І ціна за набір 58 гривень. Такі ємності з гарним візерунком, листочками 17 гривень, об'єм 600 мл. Є ще манюсики по 150 мл 12 гривень, 220 мл 14 гривень і по 7 гривень ось такі. Тут 75 мл. 229 гривень менажниця для закусок дерев'яна кругла. 129 гривень серветка настільна порційна кругла. Бачу, приїхали новинки, рушнички кухонні. Вони схожі до вафельних, але не зовсім такі. І схожі, і не схожі. Давайте подивимось їх поближче. Ціна 77 гривень. Хотіла вам показати всі, але виявилось, що кожен рушничок має інший малюнок. Тож всіх не будемо розкривати. Бачите, тут ще є чашечка. Такий варіант. Я так думаю, що це олія. Такі метелики, сердечка. І такі сердечка. Вони, до речі, малюнки вишиті. Оце мені дуже до вподоби, тобто воно не буде відклеюватися, бо воно є вишите такою гладдю.
Ось такі новиночки, рушнички. Розмір 38 на 58 сантиметрів. Багато приїхало ось таких серветочок кухонних по 17 гривень. Ви знаєте, вони настільки ніжні на дотик, я такі використовувала, коли мої дітки були малесенькі, як дитячі рушнички. Вони невеликі, хотіла подивитися, який розмір. 25 на 25 розмір їхній. Бачите, є поєднання різних кольорів. Серветочка металізована для такого детального миття чищення. А з другої сторони вона ось така, як мікрофібра. 34 гривні, 30 на 30 сантиметрів. Набір рушничків 2 штуки, 30 на 30 за 39. Такі серветочки. Вони мікрофібра, але такі тонесенькі. В упаковці 5 штук різного кольору за 55 гривень. 74 гривні килимок у раковину. Набір для вирощування мікрозелені 55 гривень. Мох. Ціна 55 гривень. Так, а це що? Агроперліт. Добавка до ґрунту 29 гривень, 900 мл. Воно таке легесеньке, супер легке. Також є різний ґрунт. Чути, коли там треба буде пересаджувати вазони. <laughs> Є якийсь період, бо я маю одну рослинку і так мучиться вона біля мене. 64 гривні коштує ґрунтосуміш 7 літрів. І ще бачу, є по 29 гривень 3,5 літри ґрунтосуміш універсальна. То можна купити, пересадити. Воно в мене листове, не цвіте. Але що? Але здало бися. Вау, які різні інструменти є. 65 гривень така лопата садова. В мене складається враження, що Аврора помаленьку, потихеньку вже готується до весни. По 9 гривень рукавички з такими краплинками. Так, є такі робочі, я їх називаю рукавички. Вони трохи прогумовані, 49 гривень. Такі по 27 гривень. Теж мають таке покриття. Чорні 24, такі 39. З квіточками теж такі трошки прогумовані, досить гнучкі, по 24 гривні.
Рушнички паперові у рулонах, двошарові, 2 рулони 39. Так, і ще зелені з акційною ціною 24 гривні один рулон. 109 гривень коштує полотно для живопису. Розмір 40 на 50 сантиметрів. Таке воно біленьке. Знаєте, як що маєш бажання щось сам намалювати на картину по номерам, а просто по чистому полотні. Я собі придумала таку картину, знаєте, зробити відпечатки долонь кожного із членів сім'ї. Думаю, така буде цікава картина, але ніяк її ще не реалізовую. <laughs> Чого, не знаю. Хлопавки пневматичні, довжина 30 см, 49 гривень. І хлопавки довжиною 20 см по 39 гривень. Але багато різних картин по номерах привезли. Дуже гарні, різні, дитячі є. Ціна 99 гривень. Більші. <laughs> Бачите, однакова тематика. Можна собі зробити якийсь колаж. 129 гривень. Для усіх прихильників губки Боба <laughs> прикольна новина. Дивіться, тут цілий стелаж є із цього мультфільму. Є іграшка м'яка, губка Боб, але це не губка Боб, а хто? Сквідвард. <laughs> Ось який в нього прикольний пупець. Прикол, 349 гривень ціна, і є він з різними обличчями. Набір наліпок, ціна 27 гривень. О, тут, бачите, вони з двох сторін. Можна казати, два аркуші наліпок. Так. Це такий набір для творчості, картина, яка створюється кольоровим піском. Знімаєте наліпку, присипаєте ось цим кольоровим пісочком і все. Такі шкарпеточки є з різними малюночками. 44 гривні ось такі коштують. А такі по 39. До речі, це шкарпетки для дорослих, бо розмірна сітка досить така велика, бачу, і 41, і 43, тут 39, 41, дитячі теж є. Ось такі. Ціна дитячих 34 гривні. Хочу з вами поділитися приємним спогадом із дитинства моєї донечки. Я пам'ятаю, як починався ось цей мультик. Там спочатку щось він каже, а діти відповідають: "Так, капітан, так, точно, капітан". Так от, він щось там говорив, а моя дитина з другої кімнати бігла і казала: "Так, капітан". Це так було прикольно.
Це картина по номерах. Ціна 169 гривень, 25 на 25 сантиметрів. Кольори вже є такі трошечки, бачите, профарбовані для легшого орієнтування. Настільні карткові ігри, два варіанти в асортименті. І ціна акційна 77 гривень. Акційна ціна на ось таку, а цей варіант не акційний, 99. Пазлики дитячі, ціна 129 гривень для діток від 5 років. Торгова марка Додом. До речі, ось ця торгова марка мені досить подобається. Робить гарні якісні пазлики. Акційна ціна на бомбочки для ванни 39 гривень. 99 гривень коштує набір для творчості картина алмазами. Тут така дівчинка в різних сезонах. Літо, зима, осінь або весна. Так, хтось розклав, мабуть, шукав якийсь конкретний сезон. Розмір, до речі, 20 на 20. Є ще ось такі, але тут малюнки вже більш серйозніші, так би мовити. Розмір теж 20 на 20 сантиметрів. Ось такий красивий пейзаж. Дівчинка-балерина. І перехід з сукні на квіти дуже гарний. О, дівчинка з котиками, яка гарна. Ось такі милі ті картинки. Полотно, бачите, тут є не натягнуте, ще треба буде для нього рамку. Але всі інструменти для картини є в комплекті. Ціна 64 гривні. Такий набір для творчості дитячий, алмазна мозаїка. Тут ось що намальовано, то і є такі малюночки. Треба їх наклеїти мозаїкою. Ціна 59 гривень. 15 гривень свічка нічник, працює від батарейок. Такий набір, фігурка декоративна, і в ній треба вирощувати травичку. 39 гривень, насправді дуже цікавий набір. Щоправда, у нас тільки ось такі бувають чоловічки, як я їх називаю. Ось таких смайликів не бувало ніколи. Календар настінний перекидний по 19 гривень. Дуже гарна ціна. Фоторамки 10 на 15, 39 гривень. Є трохи більшого розміру 15 на 20 за 44 гривні. Деякий асортимент іграшок дитячих з акційними цінами 149 гривень. Такі іграшки. Ялинка всього за 59 гривень. Така м'яка ялиночка.
Набір наліпок для скрапбукінгу 44 гривні. Такі вони затишні, є різні хатинки, качельки, кімнатки з кріслом, з книжками. Клас, їх тут, до речі, дуже багато. Зимові. Фігурка іграшкова колекційна, чарівні друзі, за 59 гривень. 339 гривень. Така іграшка м'яка, поп-топ. Ці теж з акційною ціною 299. Кулер 55 гривень. Гризунець 29 гривень. Торгова марка Ліро. Пірамідка кольорова по 88 гривень. Іграшка м'яка на руку 29 гривень. 99 гривень. Іграшка дитяча, розвиваюча магнітна. Там є такі кульки і паличка. І ось цією паличкою ці кульки витягуються вверх, але вони повністю не випадають. Це великий плюс. <laughs> Це я вам як мама кажу. Дуже добре, що вони не випадають, а тримаються там всередині, просто вище. Можна малювати малюночки якісь. По 55 гривень набір археолога розкопки. Можна камінці знайти всередині. Набір ігровий будинок із котиками 199 гривень. Бачу, тут не тільки котики, а і собачки. А ось є котики. Це, мабуть, як в якому попадеться. Де котики, де собачки. Веселі зайчики. Ціна 129 гривень. Такі пончики-бублики по 299. Ручка гелева 39 гривень. Такі квіточки-помпончики кольорові. О, а знаєте, що це? Це для покриття картини по номерах. Лак акриловий. Ціна 24 гривні. Не бачила такого раніше. Різні є цінники, скотчі, кольоровий скотч наборами. Це новинки. Клей рідкий, прозорий, велика баночка, така тонка трубочка, дозатор 24 гривні. Є олівчики клеї. Зараз комусь точно ностальгія в око попаде. 64 гривні. Хто пам'ятає, але ми колись вирізали ось ці всі вбрання і на таку дівчинку приклеїли. А тепер є наліпки.
Бачите, дівчатка різні. Самі аркуші досить гладенькі, то я думаю, можна навіть багато разів. А, так і пише, бачите, багаторазові наліпки. Багато разів можна їх клеїти і відривати, якщо акуратно, звісно. І є дівчатка різні, так як і різний одяг для тих дівчаток. По 29 гривень головоломки для дітей від 5 років. Тут багато завдань. До речі, гарна ціна за такий набір головоломок. Такий варіант є ще. Теж. В кого діти готуються до школи, зверніть увагу на ось такі прописи. Чесно вам кажу, вони мені найбільше сподобалися, коли ми з донечкою готувалися. Ну, ми, <laughs> вона до школи, бо тут, бачите, такі є прості рисочки, і гарно воно це все промальовано. Коротше, це був мій найулюбленіший із варіантів. І, мабуть, за рахунок того, що вони не є такі велетенські, не було страшно сідати, починати писати. Тут є на різні і цифри, і літери, і англійські. Тим словом, цікаве різне. Придивіться, мені вони сподобались. 22 гривні за один. Така книга дитяча, теж з наліпками розмальовки. Ще якось трошечки тексту є. Хро-хроме. <laughs> Клас для менших діток. Дуже багато цікавого такого привезли, різні дитячі розвиваючі журнали, назвемо це їх так. Бо тут є і книжки, і прописи, і розмальовки, і водяні розмальовки. От водяні розмальовки для самих менших взагалі супер, бо тут не треба фарб, тільки чиста вода. Ще в Аврорі є пензлики, які допомагають мінімізувати кількість води. 39 гривень коштує така розмальовка. А ось пензлик, про який я казала. Тут всередину набирається вода і вже самим пензликом виходить невелика кількість, залежно як сильно тиснути. Ціна його 15 гривень.